Друзі, всім привіт! Другий раз за день. Це канал Сільськогосподарський, ведучий Микола. Радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, Джон Дір, ячмінь б'є нам. Правда, вже бачимо солому пшениці з ячменю. Е, получається, ми робимо на покоси. Будемо забирати, будемо годувати звірів своїх. Е, тобто на покоси не розкидає на січку. Під вечір подзвонив комбайнер, каже, все нормально, можемо молотити. Ячмінь дійшов гарно. Правда, цей дійшов гарно. Ось. Поопускались колоски йому. Ось так. Правда, вже половину города зробили. І переїдемо зараз там. Там не важний, там ще такий, де, де, де не де не опустилось колося. Но ми цей окремо висипемо, а той будемо досушувати вдома, тому що немає часу, коли чекати, хмариться, всяке може бути. Тим більше комбайнер тут, за якихось пару городів сюди він більше їхати не буде. І такі справи. Так що молотимо. Подивимось, що намолотимо. Пшениці намолотили півтора тони. Ну, я ще мішки не набирав. Принаймні у складі висипали, відео там вже показав. І таке. Так що молотимо, в кінці включимося. Так, з одного города ячмінь вже висипається якраз. І зараз ще два города. Чому я так ділю, зараз розкажу. Висипаємо, їдемо молотити тих два города і тоді скажу. Так, ну що, друзі, домолотили ми вже наш ячмінь, вже он техніка роз'їздиться, їдуть хлопці по своїх справах. І ось дивимося. Ось ячмінь з двадцяти сотих. З одних двадцяти сотих, а вон ячмінь з других двадцяти сотих. Чому я розділив? Ось розділив я таку пландеков, тобто брезентом. Той ячмінь сиріший, а цей ячмінь сухий. Цей піде зразу в склад, висипемо таке на досушку, але просто розсунемо. А той буде на сонці. Там є десь чотириста кілограм, думаю, плюс-мінус триста-чотириста кілограм. На досушку кинемо, на досушку, тому що його треба досушити. Я не хотів чекати, один город лишався. Лишався один город, кажу комбайнерові, файний комбайнер, кажу, що робимо? Він каже, давай, що десь раз ганяти, потім один город лишиться, давай зробимо. Ну ти файно, я ненька все зробив. Слава Богу, сьогодні пішло гектар і п'ять сотих. п'ятдесят п'ять пшенички, п'ятдесят ячменів. Гектар і п'ять сотих. Урожайність взагалі ніяка. Кажу, як є. Взагалі ніяка, тому що він, по-перше, сам трохи, погода видна, тому всьому подібне. Но поле, тобто рухатися треба далі. Поле обробляти треба, почекаємо трохи, не підзаросте, тобто місяць не постоїть, потім стимуля... дамо, потім дамо раундапом, спалимо на зиму, приоремо гарно, як приоремо, виоремо. І навесні будемо бач... побачимо, що будемо сіяти. Зернових озимих не знаю, чи я хочу.
Щось не дуже хочу, тому що ціна, ціна дуже маленька, є он де пшениця по п'ять гривень. Поки соя. Соя, так бачимо, що соя поки в ціні і вона пріоритетніша для того, хто не має комбайна, земля в оренді, вона є більш рентабельніша, що не кажіть. Ну таке. Так що, друзі, ми їдемо, веземо в склад, ще не прощаємо, що включимося в складі, розсипемо ячмінь, так що погнали в село. Так, вигружаємо ячмінь. Ось там та пшениця, що в обід привезли. А ось тут ячмінь. І там другий ячмінь. І там он другий, і там он другий ячмінь. Чому ми так поділили? Так поділили, тому що той ячмінь ще зеленкуватий, він буде трошки краще сушитись. Ми не хотіли мішати. Цей набагато краще, як бачимо, він навіть кольором відділяється. Ну, на цей і на той. О, різниця двох ячменів. Той більш зелен, зеленкуватий, цей більш золотистий. Та й таке. Зараз вигружаємо. Вигружаємо, виїдемо, включимося на завершення, та й таке. Так, ну що, друзі. Наш день, як хтось каже, прийшов. Наш день підходить до кінця. Ячмінь ось один на купі. Цей сухий. Цей сухий. Сухісінький. Цей буде стояти тако. Трошки постоїть, трошки пересипемо. Трохи пересипемо і буде йти зразу в мішки. Пшениця так само сухенька, а ось цей трохи досушимо. Сюди трошки його. О, цей трошки досушимо, тому що він сируватий. Ти таке. Поки з пшеницями я, поки з пшеницями ячменями все, звезли там, мали гектар і п'ять сотих. Далі піде соя, кукурудза. Ну і по порядку зараз солому треба вести, сіно. І будемо все знімати, показувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.